Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Корупційний скандал з високопосадовцями – це не просто репутаційна пляма. Це привід для європейців і для американців натиснути стоп-кран. Тож готуємось до жорсткої такої, знаєте, жорсткої політичної, політичного кінця осені і початку зими. Після цих плівок, от як було, вже точно не буде. Не знаю, як буде далі, але так, як було, вже точно не буде. І знаєте, саме погане у всьому цьому, що постраждають в першу чергу люди, прості люди, і в першу чергу військові, бо що буде з допомогою, взагалі невідомо. Бо європейці, американці не будуть давати гроші, знаєте, в, в чорну скриньку, назвемо це так. Але точно можна сказати, що після плівок Міндіча назад дороги нема. Почався відлік урядової кризи. І це, як не дивно, наш шанс. Або ми зламаємо а, систему корупції зараз, або вона просто остаточно зламає нас всіх. Але в мене питання. А, оце все, що було, а, це корупція чи вже держзрада? Подивіться, будь ласка, цей скрін. Згідно записів, так, які робили НАБУ, це один з скрінів, те, що показувало нам НАБУ. Так от, такі заяви корупціонерів – це держзрада чи поки що тільки корупція? Бо поки одні кладуть життя, щоб Україна вистояла, то інші відмивають гроші, вибачте, через Москву. І чи знав Зеленський, що його друзяка і партнер на п'ятдесят відсотків квартал дев'яносто п'ять не лише мав діамантовий бізнес в Росії, а й використовує Росію для відмиву грошей? Цікаво, а от а тікати теж будуть на Росію чи ні? От мені просто цікаво. Знаєте, друзі, давайте без зайвих слів. Те, що зараз відбувається, це не черговий скандал в новинах. Після тих записів і викриттів назад дороги нема. Почалась справжня урядова криза, і вона не зупиниться на Банковій. Долетить і до наших партнерів за кордоном. Що це означає простими словами? Е, ну, це точка неповернення. Є С Ш А, інші е, донори, назвемо так, так, е, хто давав нам гроші, бачать корупцію на самому верху і кажуть, або порядок, або грошей не буде. Е, що вони можуть намага- вимагати натомість?
Миттєві відставки і реальні розслідування з результатом, а не прес-релізами тільки, знаєте, як от привикли вони останнім часом робити. Уряд довіри, тобто технічний кабмін, менш залежний від банкової, таке може бути і, скоріш за все, буде. Дострокові вибори, щоб перезавантажити легітимність, це теж може бути. Розмови про мирні ініціативи, аби зменшити хаос і контролювати допомогу. І це теж може бути. І це не теорії змови, це звичайна логіка людей, які е, дають гроші і не хочуть, щоб ці гроші крали. Проблема, вона ж не лише е, політична, вона ж управлінська. Е, переставити просто крісла, так, як е, звикли, ось як оста, останній раз, так, була оця перестановка в кабіні. Система поламана, рішення вручну, інституції слабкі, відповідальність розмита. Тому, що може бути далі? Або відставка уряду і Кабмін довіри під гарантії заходи, тобто заходу удари по впливу банкової, але гроші лишаються. Або все лишається як є, тоді скандали стануть просто, їх стане більше, а весь негатив просто сяде на президента. Ем, і ще трохи про корупцію. Знаєте, от зараз вспихнув цей ем, корупційний скандал енергетичний, але ж не тільки енергетика. Т Ц К, МСЕК, закупівлі у війську, поліція, місцеві ради, міністерства, Офіс президента. Просто вся система пронизана корупцією. В нас централізована влада, отже і кришування централізоване. Кожна вкрадена гривня – це мінус дрон, мінус швидка, мінус ракета П П О. Е, ну, це, знаєте, це така, це тест на дорослість. Що буде далі? Хороше питання. Е, думаю, що далі буде більше контролю ззовні. Такі аудити з зубами, умови до кожного траншу, персональна відповідальність і страждати хто буде? Хлопці на фронті. Політична інженерія, назвемо це так, це таке заумне слово. Простими словами, уряд довіри плюс чітка дорожня карта реформ, плюс горизонт виборів. Жорстка антикорупція, тобто публічні справи топ-фігурантів, прозорі закупівлі для сектору безпеки і е, прозорість, одним словом, прозорість. Ну і тиск на тему миру. Тобто слабкий уряд, більше спокуси просувати мирні сценарії, щоб не зливати гроші в чорну діру.
Як це вдарить по фронту? Пе Пе О, снаряди, ротації – все це тримається на грошах і логістиці. Коли партнери бачать дірки в системі, вони, ну, вони просто скажуть, що слухайте, давайте якісь умови будемо ми ставити, і ви їх виконуєте, бо ну що це таке, ми даємо гроші, а ви крадете. Тому, скоріш за все, будуть якісь паузи, перевірки, все це відчує армія. Тобто одні крали, а відчувати будуть зовсім інші. Е, і тут не брак волі бійців буде, а втома партнерів від нашої безвідповідальності. І оце дуже небезпечно. Підіб'ємо підсумки, висновок сьогоднішнього випуску. Ми в центрі шторму. Питання не як відбілити імідж, питання, чи здатні подорослішати. Європа і С Ш А не будуть вічно терпіти, коли їх гроші просто розчиняються у схемах, у схемах наших топ-чиновників. Вони поставлять вибір: або правила, або пауза. Тож готуємося до жорсткої політичної осені, а можливо і зими. Після цих плівок, як було, вже не буде. Е, і як я казала, як не дивно, це наш шанс. Бо або ми зламаємо е, систему корупції зараз, або вона зламає нас вже остаточно. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.